Всім доброго дня! Тема нашого уроку сьогодні лабораторна робота номер 2. Будьте, будь ласка, уважні. Ми виконуємо цю роботу в робочому зошиті. Будь ласка, все, що червоним зазвичай ми записуємо. Ще раз повторюю, це не означає, що потрібно писати червоною ручкою. Ми пишемо звичайною синьою пастою. Заповнюємо. Зрозуміло. Треба написати клас, прізвище, ім'я, дату виконання. Далі пишемо лабораторну роботу номер 2. Далі тема вимірювання об'ємів твердих тіл, рідин і сипких матеріалів. Далі записуємо мету. Мета – виміряти об'єм твердих тіл правильної і неправильної геометричної форми, рідини та сипких матеріалів. Обладнання: мірна посудина, лінійка, стаканчики з водою, пшоном, піском, тверде тіло неправильної геометричної форми, тверде тіло, що має форму прямокутного паралелепіпеда, нитки. Далі ми пишемо хід роботи. Далі ви бачите тут перше і друге завдання. Ви повинні його зробити відповідно під першим. Бачите, перед тим, як розпочати вимірювання, згадайте, як визначити ціну поділки шкали приладу. Згадуєте. Друге, визначте та запишіть ціну поділки шкали лінійки. У нас є лінієчка. Ми вже вміємо з вами визначати ціну поділки. Пам'ятаєте, треба взяти два штрихи, які оцифровані. Наприклад, 6 і 5 я беру, да, і поділити на кількість поділок між ними. Ну, тут кількість поділок 10 ділите, відповідно, і записуєте, це лінійки буде стільки-то, визначаєте, і мірного циліндра теж саме треба зробити. Наприклад, берете 30 і 20, і скільки тут рахуєте, скільки тут поділок. 1, 2, 3, 4, 5. Ну і відповідно ділите, записуєте ціну поділки. Це вам буде необхідно вміти робити. Будь ласка, ще раз це зробіть і відповідно запишіть. Далі пишемо експеримент. Бачите, що результати всіх вимірювань відразу заносите до таблиці. Тобто ви малюєте таблицю номер 1. Таблиця номер 1. Швиденько малюєте її. І бачите, у вас є пісок, пшено, вода, які налита, насипана в мірні циліндри, мензурки такі. І треба визначити. Ну, давайте, от, бачите, тут пісок. Треба визначити, скільки тут мілілітрів, і записати відповідно об'єм. Ми вимірюємо об'єм. Цей мірний циліндр вимірюють об'єм в мілілітрах. Бачите, будьте дуже, будь ласка, уважні. У вас тут Написано скільки. До речі, треба як дивитися, да? Під прямим кутом, бачите. Ну і ви вже визначали ціну поділки, знаєте, чому дорівнює одна поділка, тому вам не складно буде визначити, скільки. Ну, давайте я тут допоможу. Відповідно, давайте знайдемо ціну поділки. 30 віднімаємо 20, це буде 10. Ділимо на скільки поділок? 1, 2, 3, 4, 5. Відповідно, на 5 ділимо. Це буде 2 мл одна поділка. Ну, відповідно, ми можемо підрахувати, скільки тут у нас 20, 22, 24, 26, 28 мл. Ми сюди запишемо 28 см кубічних. Тут вже у вас є, так? Ну, якщо переводити сантиметри кубічні мілілітри, буде одне те ж саме там, да? Тобто 28, пишемо тут 28 в цьому місці. Зрозуміло. І так зробити для пшоно і для води. Рухаємося далі. Слідуюче у вас виміряти об'єм твердого тіла неправильної форми. Тобто це може бути звичайний кам'янець, камінь, так? Теж ми можемо його виміряти. Для цього ми беремо об'єм, звичайно, от у нас є вода в мензурку, об'єм води звичайної, от, налили в мензурочку і вимірюємо об'єм цей. Потім ви розумієте, що частину, оце тверде тіло неправильної форми, да, витисне частину води, і об'єм тут збільшиться, відповідно. Його теж треба буде визначити. І треба буде оцей об'єм відняти від об'єму води. Тоді ми визначимо об'єм цього тіла неправильної форми відповідно. Отаким чином, це один із методів визначення об'єму тіла неправильної форми. Будь ласка, це треба зробити, навчитися, запам'ятати, як це робити. Ну, знов таки, за ціну поділки не забувайте, будь ласка. От, наприклад, давайте я води та тіла визначу, так? Дивіться, тут 10, 20, 30. Я знаю, що тут ми визначали, що у нас 2 мл це буде ціна поділки цієї мензурки, цього мірного циліндру. І відповідно тут я можу підрахувати 1, 2, 3. Так, 3. Це відповідно 6. Так буде 36 у мене буде мілілітрів або сантиметрів кубічних об'єм цієї води разом з Ну, цим неправильної геометричної форми тілом. Камінь, да? Далі вам треба от тут вже бачити, відняти і отримаєте об'єм тіла. Отут можна все це розписувати. Слідуюче, виміряйте об'єм твердого тіла правильної геометричної форми, тіло номер 2 шляхом непрямих вимірювань. Пам'ятайте, що такі непрямі вимірювання, це коли ми застосовуємо якусь формулу, так? Це пам'ятаєте. Знов таки вам треба заповнити таблицю і знайти, щоб виміряти об'єм, ви знаєте, да, треба ширину помножити на довжину, на висоту. У вас тут є лінієчки, ви можете їх визначити. Бачите тут, наприклад, скільки сантиметрів? 2,5. Відповідно, висота у нас буде, записуєте сюди 2,5. Тут ми визначаємо, бачите, ширину. Будь ласка, самостійно, так. І от тут це буде довжина. Відповідно, записуєте. А далі, користуючись формулою, що нам треба перемножити їх всіх, так? Довжину, ширину, висоту. Ви перемножаєте, оце тут можна нижче це все записувати, ви перемножаєте і, відповідно, записуєте відповідь. Далі нам треба зробити висновки. Будь ласка, прочитайте, що тут написано, да, сформулюйте висновок, і в якому треба зазначити. От по цим пунктам пройдіться і зробіть, відповідно, тут висновок. Ще раз повторю, чорним, те, що чорним кольором переписувати не треба. Далі дати відповідь на контрольні питання, будьте уважні, будь ласка. Що це таке, що там написано, прочитайте. І творче завдання можна виконувати, можна не виконувати, не обов'язково, бачите, написано. І на цьому все. Будь ласка, якщо немає питань, я сподіваюся, тут нічого складного немає. Дякую за увагу, гарного дня, тримаємося разом, до побачення.